Вітаю! Ми розпочинаємо новий інформаційний випуск про головні події понеділка та вихідних у викладі наших журналістів. Сьогодні, 23 серпня, відзначається День Державного прапора України. Свято встановлене в серпні 2004 року указом президента України Леоніда Кучми на знак вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Відзначається щорічно 23 серпня. Як сказано в статті 20 Конституції України, державними символами України є державний прапор, державний герб України і державний гімн. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. У цей день на всіх державних будівлях прийнято урочисто піднімати український прапор. Святкування Дня Незалежності України у Стрию розпочалось ще в неділю. У міському будинку культури відбулась урочиста академія за участі громадських організацій та громадськості нашого міста.
Сонця вщерть в українському серці, синя, синя в душі далечінь, синьо-жовте знамено несеться у безхмарну свою височінь і сіяє на всі виднокола з правіків і державний, і люб, вічний символ незгасної долі, український спадковий тризуб. Моя доле і пісне зерниста, Україно збулася мета, самостійна, соборна, пречиста, розквітай, як високі жита. Всечесні отці, шановний міський голово пане Романе Шрамов'ят, шановна стрийська громада, дорога українська родина, дозвольте урочистий вечір, присвячений 19-й річниці незалежності України, оголосити відкритим.
Прозвучав державний гімн України. Після виголошеного слова учні сьомої школи поклали вінки до підніжжя пам'ятників Степанові Бандері, Ярославу Стецьку та будителям України. Опісля для стриян заспівав легендарний гурт «Соколи». Народна артистка України Марія Шалайкевич та соліст гурту Михайло Мацялко виконали як старі свої пісні, так і нові.
Сині гори, темні гори, і левади гожі, Весь прекрасний край наш рідний, серце дари Божі.
На концерт прийшло чимало стриян, серед них був і голова Стрия Роман Шрамов'ят. У неділю у виставковій залі меморіального комплексу борцям за волю України відбулося відкриття виставки «Паролі повстанської битви» за участю автора Степана Івасейка. Родом митець з села Іванківці, яке постраждало від обстрілів НКВД у 1944 році. Був час, коли там формувалося підпілля. Зі своїх юнацьких спогадів Степан Івасейко створив полотна. Переглядаючи картини на виставці, мимоволі опиняєшся у ті страшні часи. Чого варті лише їх назви: «Повстанський реквієм», «Братська могила», «Рейд свободи», «Молитва за синів», «Повстанський Великдень», «Повстанський святвечір».
У контексті 19-ї річниці незалежності у нас проходить така виставка цікава, незвична. Мені здається, що у нас такої тематики виставок в місті ще не було. І це теж оригінально, це добре, що щось з'являється чисто патріотичне і таке, я би сказала, що це мені нагадує багато картин, які тут представлені, мені радше нагадують своєрідний плакат, якесь символічне ставлення до життя, до подій, до історії нашої, до минулого і до майбутнього. І воно правильно, тому що коли б тільки зображалися реалістичні картини, ну це була фотографія. А це вже йде якесь філософське осмислення, узагальнення того, що людині довелося пережити, побачити і переосмислити.
Незаконна діяльність – явище короткочасне. Нещодавно працівники податкової міліції ДПІ у Стрийському районі в приміщенні інтернет-кафе міста Стрия виявили факт надання послуг через інтернет-мережу з використанням комп'ютерної техніки без державної реєстрації та права здійснювати підприємницьку діяльність. Податківці вилучили із незаконного обігу 12 системних блоків та 12 моніторів. Сума вилученої техніки складає 120 тисяч гривень. За даним фактом складено адміністративний протокол та скеровано в суд для винесення рішення про адміністративне покарання особи, що скоїла правопорушення. Закінчився черговий етап голосування за ймовірних кандидатів на посаду міського голови Стрия, вибори якого відбудуться 31 жовтня. В результаті голосування, яке відбувалося протягом тижня, утворилася четвірка кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів – Зіновій Карпінський, Віталій Михайло, Віктор Чергавий та Роман Шрамов'ят. Зіновій Карпінський зняв свою кандидатуру, оскільки не балотуватиметься на мера міста. Отож, на підтримку Віталія Михайля телефонуйте за номером 093 399 99 51.
За Віктора Чергавого голосуйте за номером 093 399 99 52. Романа Шрамов'ята ви можете підтримати, зателефонувавши за номером 093 399 99 53. Голосування завершиться в середу, 25 серпня о 9 годині. Проголосувати можна, зателефонувавши з міського стаціонарного телефону. Дзвінки безкоштовні. І на цьому наш інформаційний випуск закінчується. Я бажаю вам вдало провести завтрашній день з Днем Незалежності України.
Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні про таке. В Стрию завершився легкоатлетичний пробіг, приурочений Дню прапора. Збірна України на Олімпіаді здобула вже 25 нагород. А також дізнаємося, чому гравці «Металіста» бойкотують національну збірну України. Залишайтеся з нами. Стрийський пробіг відбувся. В березні далекого 1990 року вперше в Україні над Стрийською міською радою замайорів державний синьо-жовтий прапор, знаменуючи воскресіння великої держави та початок її незалежного становлення як суверенної самобутньої країни. Сьогодні, в день державного прапора, його вітали легкоатлетичною традицією під назвою «Стрийський пробіг», що відбувся за підтримки депутата міської ради Зиновія Карпінського. Як це відбувалося, дивіться далі. 23 серпня – День державного прапора України. Свято встановлене в нашій державі на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. В цей урочистий день вже за кілька хвилин ми з вами станемо свідками старту стрийського пробігу, легкоатлетичної традиції на честь цього свята та на славу всім мешканцям нашого найспортивнішого міста, нашого Стрия. Тож приєднуйтесь, стрияни! Більше трьох десятків учасників різного віку від 15 до 70 із різних районів області долучилися сьогодні до цього дійства. Дистанція стрийського пробігу 3200 метрів від Львівського мосту до Майдану Незалежності. Організатори пробігу – місцеві осередки партії «За Україну», ОРП, Собор, КУНУ та відділ спорту міськвиконкому. Акція відбувалася за підтримки депутата міської ради Зиновія Карпінського. Першим фінішну стрічку перервав гість зі Львова, який з великим задоволенням поділився своїми враженнями від перемоги.
<clears throat> Мене звати Сало Тарас, я зі Львова. Завжди перемагати приємно. Завжди смак перемоги завжди хочеться відчувати, що то таке. І бажаю всім таке відчуття пережити. <clears throat> Приємно було бігти, приємна траса, то що вітер трошки зустрічний був. Але все склалося для мене найкращим чином, тому що я зараз готуюся до змагань, маю бігти в Німеччині марафон 42 кілометри, 195 метрів. <clears throat> І до нього йде підготовка. Так що для мене це був чудовий старт і провірка така На швидкість. Вітаю всіх зі святом, Днем прапора. Знаю, що то Стрию вперше підняли прапор в 91-му році, так що то є приємно, що ні в Львові, ні в Києві, а в Стрию все-таки. Я всіх стриян вітаю з тим святом.
Ми ж у свою чергу хочемо ще раз привітати усіх учасників пробігу, подякувати усім його організаторам та висловити сподівання, що цей легкоатлетичний забіг започаткує добру традицію в житті нашого міста та його мешканців. Українка стала чемпіонкою світу з веслування на байдарці. У польській Познані триває чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Українка Інна Осипенко-Радомська стала найсильнішою в байдарці одиночці, перемігши на дистанції в 500 метрів. Також наша спортсменка виграла срібну нагороду на дистанції 200 метрів. На цій же дистанції у змаганнях чоловіків у каное одиночці наш земляк Юрій Чебан став бронзовим призером. Львівські Карпати вдома обіграли ПФК «Севастополь». У черговому матчі національного чемпіонату Карпати фактично резервним складом вдома обіграли новачка прем'єр-ліги ПФК «Севастополь», інформує офіційний сайт львівського клубу. Напередодні було дуже багато дискусій з приводу того, який склад виставить на поєдинок головний тренер нашої команди Олег Кононов. Адже було зрозуміло, що більшості гравців стартової одинадцятки необхідно дати перепочити перед надважливим матчем відповіді Ліги Європи з Галатасараєм, який відбудеться вже найближчого четверга. Але разом з тим і втрата очок у прем'єр-лізі з новачком національної першості в плани зелено-білих аж ніяк не входила. І в результаті не підвела ні тренерська стратегія, ні гравці. Поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь Карпат. Гравці «Металіста» бойкотують збірну України. Футболісти харківського «Металіста» вирішили підтримати свого керманича Мирона Маркевича і слідом за ним припинити виступи за збірну України, інформує UA-Football.com. Денис Олійник, Сергій Валяєв та Марко Девіч не приїдуть на вересневий тренувальний збір головної команди країни. Своїм рішенням харківські футболісти висловили протест рішенню КДК Федерації футболу України щодо зняття з «Металіста» 9 очок. Нагадаю, що 21 серпня Мирон Маркевич оприлюднив своє звернення до вболівальників на офіційному сайті харківського клубу, в якому заявив, що покидає пост тренера збірної. Федерація футболу України відставку не прийняла, проте оголосила про те, що в середу 25 серпня в будинку футболу відбудеться позачергове засідання виконкому Федерації футболу, на якому розглядатиметься заява Мирона Маркевича. Збірна України на Олімпіаді здобула вже 25 нагород. У восьмий день юнацьких Олімпійських ігор, які проходять в Сингапурі, українці виграли ще 6 нагород, 3 з яких золоті, 2 срібні та 1 бронзова. Як повідомили у НОК України, герой юнацької олімпіади в Сингапурі гімнаст Олег Степко знову продемонстрував свою блискучу майстерність і переконливо переміг у вправах на брусах. Дві золоті медалі на рахунку наших легкоатлетів Ігоря Лященка та Катерини Дерун. Анатолій Мельник продемонстрував другий результат у спринті серед каноїстів і здобув срібло. З другим показником завершив змагання стрибунів у воду на триметровому трампліні Олександр Боднар.
Розпочали боротьбу за нагороди стрілки, і тут українці також на подіумі. Сергій Куліш став володарем бронзи у змаганнях з пневматичної гвинтівки 10 метрів. Відтак на рахунку юних олімпійців України 25 нагород, 8 з яких золоті, 8 срібних та 9 бронзових. І на цьому наш випуск завершується. Дякую за увагу. Перемог вам у житті і спорті. З вами був Олег Филик і з Днем Незалежності вас. Зустрінемось у середу. Шануємося, бо ми того варті.
Синоптики обіцяють на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, температура повітря вночі 17-20 градусів із позначкою плюс, вдень 28-30 вище нуля, вітер південно-західного напрямку 3-4 метри за секунду.